Що сьогодні прийшла чудова поетка Ія Ківа з Донецька. І я попросила Ію: «А ти вже прийдеш, а прочитай нам кілька віршів, а ми тобі підіграємо».
Страшно.
Та страшно, де страшно? Ія Ківа! Імпровізація тотальна.
Добре, бачите, мене що ця хвороба зробила так, що я нічого не чую, ми праві.
Я буду тобі грати, а Марка не слухай.
Добре. А мене буде чути?
Так.
А мене буде чути?
Так, так.
Спробуй.
А ми тихенько будемо.
Ходить осіннім полем циркуль променю. Вишукує, де поставити цятку на лобі, де простромити іржавий дзвін твого серця. Стій, променю, стій, не замикай ще цей час у коло. Не забирай ще ключі від церкви, де відчай розписує стіни фресками нової віри. Серце це, променю, не завершило ще своєї роботи. Ще не скинуло з себе одяг брудний чорнороба, не долюбило ще цю от землю і людей, що їх війна століття як перевантажує з місця на місце, наче худобу, ще не відпустило на волю. Стій, променю, просто постій разом з нами у хвилини мовчання і в миті щемкої радості, коли вітер історії на наших обличчях гадає, як На долоні, гаптуючи стежку долі і стежку життя. Стій, променю, просто побудь одним з нас на полі кривавого чину, висуши піт наших слів, зв'яжи язики нам в жмути і поклади їх понад дорогою. Нехай вони будуть для когось хлібом щоденним. Стій, променю, стій бодай ти, бо ми падаємо від утоми у прірву майбутнього, яке виявилося не будівлею, а підвалом, у який тобі зазирати не хочеться, а в нас просто немає вибору. Стій, променю, стій так, як і ми стоїмо, з пов'язкою на очах, які так вже звикли до темряви, що полювання твоє те саме, що грати у піжмурки. Стій, променю, стій, просто подай нам руку свою, як жебранину. Просто дай нам руку свою, як віддають своє серце і душу, і тіло. Таке у нас, знаєш, життя.
Ні, таке у нас, знаєш, життя.
Що дізнаєшся про поета, коли того вбили або взяли в полон, про режисера, коли той не вийшов з оточення, про фотографа, коли той втратив бачення світу, про співака, коли тому перерізало горло осколком снаряда, про диригента, коли тому відірвало руки, про танцюриста, коли той схилився в поклоні землі, що його народила, і більше не встав. Культура війни, культура смерті, культура щоденних втрат, які не повісиш на груди, як ордени. Мовляв, подивіться, скількох ми загубили в дорозі. Який багатий талантами український чорнозем. Культура останнього танцю, останнього вірша, останньої пісні, останнього фото, незнятого фільму. Культура дірок у довгій, мов поле плачу, стіни слави й шани, де встромиш у дірку пальця, залишишся без руки. Безжальна, як море, яке виносить на берег таємне життя наших тіл з усіма його недосконалостями, першим пушком над губою, слідами від поцілунків коханих людей, обіймами, сміхом, жиром звичок, зморшками від дрібних буденних турбот, напругою в м'язах від буття у містах, які ми так любили. Культура свідчення й пам'яті, що підводиться посеред вечері і починає правити панихиду. Ім'я за ім'ям, ім'я за ім'ям, ім'я за ім'ям. Так що й живі, бува, то амінь, не доживають, і виделки й ножі падають з рук. Культура тривання у просторі, де, здавалося б, не до життя. Культура не йти в укриття від свободи. Культура дивитися в очі страху аж до Ті не осліпнуть. Культура часу, який проживаєш щоранку, як вперше. Культура стояти на крижаному вітрі любові із впертістю дерева, що може упасти, одначе не зранить. Культура пейзажу, який ні ословити, ні перекласти, а тільки носити під серцем, наче дитя, щоб собою його народити й, імовірно, не пережити пологів. Хоча лікарі попереджали про небезпеку.
Ія Ківа!